Так, зараз задача перейти оцей приярок. Спробую ось в цьому місці. Якщо сухо, то перейду. Це один з приярків Дев'ятибратового яру. Так. Ну, я дивлюся, тут хтось ходить. Хтось тут ходить. Дорога є. Чи звірі, може, якісь. Так. Щось дорога була і нема. Так, тут джунглі. Чапараль. Так. О, о, ура! Я перебрався. Так, все.